Вже важко щось говорити. Тим більше, коли стільки багато сказано, повторятися, якось не хочеться, хочеться бути а, ну, лаконічним воротом, тим більше вони починають підганяти. Дуже непросто це робити. Я коротенько про себе, якщо можна так, хоч, хоч можливо, ну, організатори зробили так, що питання для кандидатів у мири і лідерів списку однакові, можливо, це зовсім правильно, але все-таки декілька слів. Значить, 58 років закінчив двічі під інститут Горького в 83-му дефітологічною знакою. Історичний заочно працював вихователем Васильківській школі в скринкій допоміжній директору школи 84-го четвертого, 89-й рік. Школу закрили може і до цікпі там працював і школу не закрили. Стареньке приміщення було, тому так трапилось. 89, 90-й в школі інтернату Трипілі, заступником директора, з 90-го по 94-й рік голова сільської ради Трипільської, з 2009-й, 2009-2010 роки директор підгільцівської школи, з 2000 го року по цей час підприємство. Чому я в радикальній партії? Це саме основне важливе питання. Ну, я е, давно знаю Олега Валерович, особисто з ним знайомий. Він був е, в свій час 2010 року депутатом 20... 208-го округу на Чернігівщині. Це той округ, де я народився, Бахмаш е, Борзна. Е, е, я бачив і бачу, скільки багато він зробив добрих справ е, е, на Чернігівщині. І коли були в 2010 році вибори до Верховної Ради, Олег Волович зайняв друге місце в Україні по рейтингу е, ну, авторитету з Здається, Літві, по-моєму, на першому місці був тоді в Новород-Волинську десь. Олег Голович на другому місці. Так, там. — Не треба мене відповідати. Не мішай. Зараз буде виступати. Він да, да. розказує про партію. Э, э, я не про програму буду розказувати, я про партію. Я хочу сказати, що партія радикальна партія. Це партія прямої дії. У нас у залі сидять тут кандидати від нашої партії. Це молоді е, авторитетні, е, порядні люди. Серед них от Літвіденко Володя, Поповиченко Саша, Грянка Оля і інші, які молоді, але перспективні е, молоді люди. Є в нашому списку і ті, хто постарше віком. Ну я себе не, не вважаю не вже молодим. Е, Віктор Михайлович Гіля е, в нашому списку теж. Е, ну, не, не молодий. Е, чим відрізняється партія радикальна від всіх інших політичних сил? Радикальна партія це партія прямої дії. Ми, якщо бачимо, що щось у нас не так, дзвонять і кажуть: е, санаторій жовтий е, пляж відрізали». Ми збираємося, тут є люди, які були присутні, їдемо лабаємо забор. Е, якщо нам треба, ми йдемо і прибираємо мусор. Якщо нам треба, ми йдемо в дерева. Якщо нам треба, ми йдемо і допомагаємо людям. Ми партія прямої дії. Ви не агітуєте розкажете про себе, що буде робити. Що ви, ви гітіли за партію? Ні, це самосудна робота. Я не хочу агітувати за себе. Я якраз за партію хочу сказати. Скажу і про себе. Я якраз за партію хочу сказати, що і лідер наш достойна людина, і члени нашої міської обухівської організації такі самі достойні люди. Хто для мене Олег Волоришняшко? Для мене Олег Болеришняшко це, це лампочка, яка свідиться там, де збираються таракани. Як тільки появився Олег Володимир, всі таракани розбігаються з раху краях. А тараканів у нас у суспільстві дуже багато. Тому то для мене це лідер. <спільний> не, <плес> я відомо, що вони аплодують. Чи тому, що не хочу слухати, чи тому, що похожуться зі Говоріть далі, <плес> говоріть! Друзі, десь, я не буду відповідати на ті питання, які там давалися, вони сильно мене не стосуються. Я хотів би сказати ось що. Що 25 числа вибори, звичайно, дасть оцінку всім тим політичним силам, які йдуть на ці вибори. І я надіюся і впевнений, що Радикальна партія е, теж отримає достойну оцінку своїм діям і е, е, достойно буде представлена в Обухівській міській раді. Що стосується того, як працювала міська рада до цього часу, що, скажу так, виконком працював добре. Все, що треба в місті, освітлення, чистота, вода, гаряча холодна, тепло все було. І в цьому плані все добре. Що стосується ради, вона потребує серйозних змін. Я маю на увазі кадрових змін, тому що зайшли туди люди в 2010 році, які сьогодні обросли мафами, які обросли сюди клубами потяполи так далі, які далі збираються перебалити цю землю землю і майну і так далі. Тому я думаю, що 25 числа люди дадуть оцінку всім тим, хто був. І новим хто претендує на по е, мандати депутатські, і все буде нормально. Дякую вам.